Усім привіт! Граємо 3 на 3. Граємо з дідом Панасом проти зомбакера, зомбак нік. Дуже круто. Сподіваюсь, у нас щось вийде путне. Так, 12 роб сюди, сюди, шестеро. Склад, потім на каміння підете. Так, тут їжу. Ой, їжу. Ні, їжу не можна так було одразу. Треба ж совість мати. Нам потрібно дерево. Одразу п'ятеро. Одного відправимо сюди, одного відправимо сюди, одного відправимо сюди, одного відправимо сюди. І ще одного на всяк випадок відправимо. Та хай по центру стоїть. Супер. Так, 12. Давайте склад. Ой, риночок. Потім золотоносна, залізна. І може у нас щось вийде. Так, давайте, давайте, давайте. Швиденько. Є. 1000. Так, тепер мені потрібно ще одна золотоносна і все. Більше я не буду будувати золотоносних поки що. Так, лінивці не мають бути лінивцями. Вони мають працювати. Так, одразу виставимо охорону, бо як я приходжу до інших, так і до мене можуть спокійно прийти, як ми бачимо, вже це траплялося не раз. Так, 1000. Так, всі на дерево давайте, всі на дерево. Мені потрібно дерево. Мені необхідно дерево. Давайте, давайте. Охорона поки що в мене є. Добре. Так. О, бачу ще золото, але мені потрібно спочатку дерево. Так. Ну, давайте вдосконалимо їжу. Тух-тух на їжу. Так, компенсували. Чудово. Ох, українці. Так, українців знайшли. Тут австрійці. Австрійці підуть до гори. Сюди австрійці підуть.
Всі австрійці сюди підуть. Так, відбилися. Добре, що вони відбилися. Так, одного залишимо. Оп. Бийся, бийся. А, він переміг. Добре, таке буває. Так, розуміємо, де у нас українці. Ой, їжа, знову їжа. Так, швиденько. А, мені ж потрібно. Мені ж потрібно. Що ж я таке кою? Мені ж потрібно ще. Ах. Мені потрібно ще один міський центр. А я собі думку гадаю тут, що та як, та з ким кого їдять, а потім на їжу. 200 ще на їжу. Оп. Чудово. Так. Супер. Шестеро у нас залишилось. Чудово. Будемо намагатися, мабуть, Австрію треба буде забити. Це у нас Тарас. А зомбакер, значить, в кутку, в самому кутку. Ох ти, який жук. Семеро. Так. Одна Англія йде на їжу. Так, ще 200. Супер. Так, тепер давайте 700 каміння, 700 дерева. Ну, буде важкувато дві нації розвивати, але треба це зробити. Так, 700 є, 300. Сюди є 700, супер. Будуємо. Ну, Австрію треба будувати насправді, бо без неї ніяк не впоратись. Так, о, їжа вже пішла, супер. Тепер нам потрібно, щоб пішло залізо і вугілля, бо рандашири будуть жерти як неймовірно, неймовірно, як будуть багато вони їсти, просто не уявляєте собі. Так, 36. Відправимо давайте сюди. Трохи удосконалимо. Нам потрібно ще золото. Ще в нас золото десь має бути. О, золото, вугілля, супер. Залітайте. Так, їжа не удосконалена. Серйозно. Так, дерево хоч удосконалимо. Так, що вам потрібно? Каміння 100. Є каміння 100. Супер. Потім побудуєте тут склад мені. І підете на нього, до речі, на дерево потім підете. Треба. Не зрозумів. Це ж я. Не переймайся. Це я. Це просто я.
Так. Вугілля, залізо. Так, виставляємо всюди охорону. Бо зараз як до нас прилетять якісь найманці. І буде нам на перелепки. Так, йдемо на Австрію. Чудово. Можливо, щось ще встигнемо зробити. О, їжа нарешті. Так, тут австрійці робляться. 2500. Ну, 2500 я буду основним будувати. О, сюди йдемо. Українці там вже, мабуть, взагалі роблять, що хочуть. Так, б'ються, тримаються, нормально, нормально. Ох, скільки. Йдіть сюди. Ой-ой-ой. Вони вже з найманцями. Українці з найманцями. Капець. Це капець, чесно кажучи. Так. Угу. Ой-ой-ой, Туреччина. Оце так так. Треба йти допомагати помаранчевому, бо так справи не підуть. Так, давайте швиденько будуйтеся ще. Мені потрібні найманці. 4900 дерева, 1700 каміння. Ринок, залізо, 1000 є. На дерево є. Супер. Найманці. Поїхали. Ай-яй-яй. Так. Вбити цих. Так, рандишерів сюди. Ох, добре. Підірвалося хоч хтось. Ох, йо, як відстрілюють українці сильно. Так, мені Данія ще дісталася. Добре. Ремонтуйся, ремонтуйся. Ремонтуйся, можливо, вдасться, вдасться. Ану, робися. Ремонтуйся.
8, давайте. Thanks. А ти вижив? Ого, крутяк, ти вижив. Давай. Сюди, чудово. Так, тут у нас склад. Рандашири, йдіть сюди. А, ви не можете йти. Добре, зрозумів. Так, ні, тоді тут не будемо будувати. Так, все. Будуйте. Центр міста Данія. Супер. Так, нам потрібні найманці. Швиденько, швиденько, швиденько. І захопити треба українців. Так, 84. Ага. 86, давайте донизу. А там розберемося потім. Так, мені потрібно. Тух-тух-тух. Треба удосконалювати шахти зараз швиденько. Так, швиденько на каміння. На каміння. Так, стрільці. Кінота. Академія. Так, 10 тисяч на золото. І швиденько удосконалюємо. Одну, ще одну. Так, щось я не можу вийти, так? Чи до сих пір? Угу. До сих пір не можу вийти. Ну давайте, так, будуйтеся. Так, попи нам теж необхідні. Робіться тут. Давайте ще охорону виставимо. Бо щось я не бачу в деяких місцях охорони. Швиденько залітайте сюди. Залітайте сюди. 36 сюди, а потім на дерево. Так, їжа. Давайте, до речі, на їжу. Теж має бути. Так, йдіть сюди, тоді донизу вже. Тут нас будуть ще чекати. Ой-ой-ой. Давайте рандашири сюди швиденько. Бо тут нас можуть і забити. Найманці, давайте швиденько найманців будуйте.
Фух. Так. Ого. Ого, він вже націю захопив іншу. Це серйозно. Так, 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 тримаємося, тримаємося, давайте. Один. Все, останнє зроблено. Ctrl 1, побіжав, побігу, сюди донизу. Він нас не буде очікувати тут. Сюди давайте одразу. Так, так. Супер. Чи є в нас рота? Є рота. Чудово, відправляємо її сюди. Одразу вдосконалимо. Скільки зможемо. Каміння 20 тисяч на золото. Треба ще його удосконалити. У мене тільки 3. Де четверта? Це погано, що в мене тільки 3. Так, це дуже погано, що в мене тільки 3. Ой, ні-ні. Тут я трохи помилився. Давайте, давайте, ні-ні. Усі ось тут бийте. Швиденько бийте. Нам потрібно захопити його націю і дуже багато нашкодити. Бо так справи не підуть. Давай, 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 давай. Давай. Супер, супер, супер. Біжіть, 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 біжіть. Біжіть усюди, куди можете, усюди, куди можете. Так, це зірвати, зірвати. Так, сюди. Кузню зірвати. Так, супер. Тут, тут, тут. Це зірвати, Ой, то, мабуть, були українці. Супер, відволікли. Відволікли. Чудово. У нас тепер є можливість, може, ще захопити когось. Так, йдіть сюди. Кінота, швиденько йдіть сюди. 15 сюди. Так. Тут ці будуть будуватися. Так, сюди, сюди. Швиденько робіться. Так, що нам потрібно? Одна буде ще робитися. Ох, є українці, мені дісталися українці, супер. Так, ні-ні-ні. Йдіть сюди, будуйте. Будуйте мені сюди швиденько. Так, і найманців тут не забудьте мені зробити. Так, треба трохи удосконалити.
Так, на золото, швиденько. Ху-ху-ху, 20, 30, 40. Звісно, мені потрібно ще сюди відправляти. Один, один. Так, українці. Є українці, супер. Робіться. Давайте швиденько. Побудуйте мені хоч тут. Так, знову українці. Казарма, казарма, казарма. Казарма, казарма. Чудово. Швиденько будуйте, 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 будуйте. Так. З попами. Трохи не вистачає знову золота. Оп. Оп. Зараз має вистачити. Непорядок. Австрійці. Сюди. Сюди. Так, треба зробити якийсь переломний момент. А, в мене конюшні немає. Чорт забирає. Стайні в мене немає жодної. Це проблема. Так, удосконалити. На переріз вгору. На переріз вгору, вгору на переріз. Так, усі сюди атакувати. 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 Чорт забирає, атакувати треба було. Чудово, впоралися. Супер. Ох йо, а він нас тут взяв. Так, сюди. Сюди і козачків робіться. А ви ось так вгору, так оп. Так, ми вас тут переріжемо. Хе-хе-хе. Так, ідіть сюди. Ідіть сюди.
Ай-яй-яй, жовтий, жовтий. Як так вийшло? Як так вийшло? Давайте сюди. Козачки усі. В атаку сюди українці. П'ятеро робіться. Так, шахти зайняти. Безкінечність 50, 15. Сюди. Супер. Сюди. Так, хто в мене там гуляє? Не гуляйте сюди. Сюди давайте. Всі сюди. От чорт, забирай. Фух-фух-фух. Так, бийтеся, бийтеся, бийтеся. Бийтеся. Селяни, бийтеся. Супер. Бийтеся, селяни, бийтеся. Чудово. Чудово тут трохи. Так, там трохи так. Українці, перестрілка. Так, нам потрібен академія. Так, українці, не стійте, сюди йдіть. 16, 8, 3, Данія. Данія 3. Так. Не зрозумів. Данія, Данія. У мене немає Данії, так? Ні, є Данія. Все, працюйте. Працюйте, працюйте. Так, тепер сюди. Кінота сюди. Так, хоч трохи треба їх удосконалити. Так, мені не вистачає. Чого мені не вистачає? Трохи ще ресурсів. Так, їжа. Їжа теж нам потрібна. Давайте, давайте. Українці вгору. Так, сюди. Давайте, давайте, на їжу. Швиденько, швиденько, тут перероблюйте їх. Так, тут треба цих робити, не козачків, а таких. Чудово. Чудово. Давайте. Швиденько сюди також. Летіть. Так, заліза поки не вистачає, але нічого страшного. Ми обміняємо швиденько і все добре. І все у нас тепер вистачає. Чудово, йдіть далі. Відстрілюйте їх всіх.
Так, силу пострілу. Українцям треба зробити силу пострілу. Ні-ні-ні-ні, ремонтуйте, ремонтуйте. Ні-ні-ні, ми вам не дамо так просто. Не дамо, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ремонтуйте, ремонтуйте. Будемо змагатися. Ну, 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 давайте. Так, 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 супер. Вижили. Вижили. Так, чудово. Давайте ще одних найманців. Супер. Ну, це заруба. Оце заруба так заруба. Так. Давайте швиденько далі туди донизу. От тут вони нам дають копоті. Так, треба удосконалити хоч трохи постріл. Українці, супер. Ще сюди. Давайте. Стайню, будуйте. Силу пострілу. Ой-ой, заліза не вистачає. Давайте залізо. Швидко залізо. Так. Ого, оце проблема. Оце я вам скажу проблема. Так. Контрол 3. 3. Сюди. Сюди. Сучкуйте, працюйте. Ох, невже мені теж є якась тут нація? Так, Прусія нам не потрібна, не потрібна. Нам потрібна нація Алжир. Якщо нам дістанеться нація Алжир, то це буде крутяк. Так, 3. Обмінюємо. Обмінюємо. Є, супер Алжир. Чудово. Так, сюди. Кінота. Ще потрібні стрільці нам. Так, 3. Обмінюємо. Обмінюємо. Чудово. Алжир, давай. Тільки один залишився, але який? Який? Один.
Супер. Давайте сюди, сюди. Ще сюди. Залітайте. Так, три. Обмінюємо, обмінюємо. Робіться. В атаку. Українці теж в атаку. Чудово. Спалити. Супер. Спалити. Так, ще в атаку. Супер, спалити. Так. Три на золото. Є. Супер, спалити. Спалити це. Супер. Спалити. Спалити. Чудово. Так, спалити. Ох-ох-ох. Так, супер. Ми вистояли. Оце перемога. Це важка перемога, але дякую тобі, зомбакер. Ти прям. Ух, майже, майже. Був дуже близький, ресурси в мене майже на нулі були. Дякую за гру. Супер.